Усім садівникам привіт-привіт! Мене звати Іра. Я сьогодні разом з вами хочу попересаджувати рослини, трішечки побалакати про аденіуми, ті рослини, які на моєму каналі не є популярними, але я дуже його люблю, цю квіточку, тому що посадив, забув, раз на місяць поливаєш, квітує аденіум, якщо правильно за ним доглядати, довго, а якщо недовго, є також такі сорти, то він уліплений завжди квіточками. Тобто це та рослина, яка не потребує багато уваги, вологи, але дуже і дуже симпатична, сортів просто океани. Тому я інколи кожного року додаю до своєї невеличкої колекції, вона у мене нараховується до десяти штук, потрошечку, помалесеньку, по декілька сортів, намагаюся з ними знайти спільну мову, таке, знаєте, щоб у нас відбулося відчуття дружби, ну і таке інше. Ви зараз на екрані бачите, що я тут підготувала деякі процеси, ґрунти, матеріали, і хочу вам показати, що відбувається з тим аденіумом, який до мене приїхав нещодавно, саме в цьому році. У мене були два сорти придбані, є відео на моєму каналі, якщо вам цікаво, обов'язково подивіться. Там нічого такого особливого немає, просто показую, як вони виглядають. Ось, наприклад, цей сорт, подивіться, який він гарний, друзі, товстесенький, дуже-дуже здоровенний. Він мені цим і подобається, що в нього, подивіться, яка коренева система. Вона просто крутезна на сьогодення, тому що, як ви бачите, ще він у мене не посаджений у порівнянні з тим сортом, який до мене приїхав разом з ним. Давайте, мабуть, я його вам покажу, бо я встигла все ж таки його вже посадити. І якщо придивитися дуже-дуже уважно, то можна побачити, що він в мене вже починає вегетацію саме при моїх умовах. Ось дуже-дуже добре видно. І не тільки тут. Я не знаю, чи буде тут видно. Сфокусує камера та фокусує. І ось тут, бачите, також, дивіться.
Тобто гарнесенький, симпатичний, ось так він зветься, цунамі. Буде таких в світло-рожевих відтіночках, коли квітувати. Звісно, я чекаю на появу хоча б однієї квіточки саме цього сорту, щоб розуміти, по-перше, як він буде виглядати, а по-друге, все ж таки дуже хочеться мати красу цього сорту саме на своєму підвіконні. Про що я з вами балакаю. Тобто ось такий він в тургорі, все з ним добре. Нагадаю вам, що в мене аденіуму майже всі йдуть від розплідника Роза Чен, це Таїланд, це той розплідник, який дарує нам саме сортові аденіуми, не якісь та там просто із насіння, а саме сортові. І якщо трошечки бути, ну так, не голословною, да? Бо я інколи так люблю робити, показувати вам, не завжди, як коли вистачає часу, та саме найголовніше це натхнення. Так ось, є в мене ось такий красень, який я посадила, друзі, у двадцять першому році перед війною. Окупацію він пережив непогано. Мені показували світлину цього сорту, коли я була відсутня, ті люди, які доглядали за моїм будинком. Тобто я бачила його цвітіння, саме він був уліплений, дівчата, він так був уліплений, як на світлинах саме постачальників, де багато, де крутезна. Я не пам'ятаю щодо листочків, мабуть, також вони були, але я була здивована. Звісно, окупацію він в мене пережив, бачите, ось в такому вигляді. Я маю на увазі, горщик тріснув, нічого міняти не буду, хай так і стоїть, наростає до того часу, коли я не придумаю йому замінити саме цей контейнер. Ну, мені здається, яка різниця? Він стоїть там на підвіконні, я його бачу не так частенько, інколи, звісно, заглядаю, там раз на два тижні дивлюся, що відбувається. Коли він видає свої пуп'янки або квіточки, я трішечки йому приділяю уваги, тому що я ними милуюся. Тобто я там частіше заглядаю на підвіконня. А так загалом він тут сам у мене по собі росте. І ще раз вам нагадаю, поливаю я його приблизно десь там раз на два тижні саме цей сорт, бо він трішечки полюбляє вологу, не дуже багато, бо коли я так починаю частішати, він, бачите, ось листочки його, так, я не бачу, мені видно чи вам видно, вони починають трішечки тут жовтіти. Ну, це не є, ага, мені здається, так, о, буде добре видно, ось тут, бачите?
Тобто йому не можна багато пити, бо, ще раз скажу, це пустинна троянда, і вона гарна, дуже гарна, ще раз вам кажу, переносить засуху. Спочатку у минулому році я його виносила на вулицю, потім він починає боліти, його треба оприскувати, коли заносиш до хати. Я вирішила не робити цього в цьому році, вони в мене стоять на південному віконечку, там спека завжди неможлива, вікна в мене здоровенні, такі, знаєте, типу панорамних, і я гадаю, що хай буде, нічого страшного, він дуже нормально переніс цього року спеку, не притіняючи. У мене вікна були, я маю на увазі, ще раз кажу, південь, ніяких там плівок не було, ніде нічого. Тобто, очень і очень даже нічогенько. Тому я ще раз вам кажу, кожного року додаю, звісно, сорти, бо мені хочеться. Це я тут, дівчата, перевіряю тургор на е, ось цьому місці, бо так приходжу, трохи щупаю його, і я розумію, коли він такий, знаєте, не дуже плотнесенький, треба поливати, і я розумію, що я там десь щось забула це зробити. Ось такий, це я там трошечки вам розказала про догляд, такий трошечки. Ось такий в нього бутончик є, бачите, пуп'яночок дуже симпатичний, навіть коли він не квітує, подивіться, який в нього колір. Я дуже ним задоволена, мені це все подобається. Він у мене, звісно, цього року розкрив саме той колір, який йому потрібно. Я додаю вам світлину до цього відео, щоб ви могли побачити. Ну, симпатичний, не передати вам словами. Ось якщо ви тут щось можете побачити, то тут щось там вже там прокльовується. Це в мене якісь там блу, щось там, не пам'ятаю. Дівчата, давайте я вам отак покажу сорт, щоб ви розуміли, про що ми з вами говоримо, про який саме. Ну і світлину, яку ви бачите, також, щоб ви знали, який він красень. Дуже симпатичний, я прям закохалася цього року. У минулому році він також мене здивував. Після того, як ти його придбав, не подивившись на його цвіт, тікаєш з дому. Тому, ну, дуже мені було приємно у минулому році навіть одну квіточку бачити. А цього року подивіться, як він мене радує. Я так розумію, що два тижні все ж таки йому, мабуть, дуже і дуже багатенько води, треба все ж таки перейти до трьох тижнів. Поливаю, друзі, ще раз вам нагадаю, по дві столові ложки саме ось до цього ґрунту. Тобто взагалі майже нічого. Для інших квітів це була б вже катастрофа, А саме для аденіумів це норма. І то, бачите, я його заливаю. Жовтіють листочки, треба до трьох тижнів перейти. Бо в червні я його взагалі забула, що він у мене стоїть на підвіконні. Знаєте, як ото полила там колись там у березні-квітні все. Потім згадую червень місяць, думаю, все, капець, як так можна було. А він зеленесенький стає, бачите, наростив мені багато листочків. Отут ще листочки були. Це, щоб ви розуміли, я його так добренько полила, і він мені їх просто збросив. От знаю, що вони не люблять вологи, але оцей, знаєте, страх, що ти його можеш втратити, а тим паче так довго не поливав, все-таки зробила своє оце діло, оцей страх. Ну, але ж тим не менш листочки є. І ще раз вам кажу, не треба їх поливати. Гарнесенький, симпатичний, так росте. Я тут його, до речі, трішки попікірувала, можливо, треба було зняти такі, знаєте, череночки невеличкі і щось з ним, з ними робити. Ну, тобто якось, може, розмножувати, там, ділитися, або продати, там, або просто собі навіть дублікат зробити. Я нічого цього не робила в цьому році, якось в мене на це нема натхнення. Не хочу цього року поки що робити, можливо, на наступні роки, так. А цього року не хочу, тому що я трішки зайнята садовими рослинами, доглядаю свою ділянку, досі довожу її до ладу після окупації, тому, ну, ви самі розумієте, не до кімнатних рослин. Полюбляю кімнатні рослини, ті, які ростуть самі по собі, тому в мене є аденіуми і буде там і в подальшому велика, я гадаю, що велика все ж таки колекція, а також фалінопсиси і дорітинопсиси, але їх я буду вибирати вже такі, знаєте, самі-самі, на мій погляд, цікаві сорти. Ну, ось так, інші квіточки все ж таки потихеньку, помалесеньку я їх вибиваю зі своїх підвіконів, тому що, ще раз нагадаю, хочеться краси, та за якою не треба доглядати. Ось такий у мене симпатичний, гарнесенький. І ще раз вам кажу, що я його трішечки вам показала. Знайшла тут ось такий горщик, старесенький, також дивлюся, він у мене він тріснутий, але нічого не буду додавати, міняти, купувати новий, тому що не вважаю це на сьогодення за потрібним. Просто беру і його використовую. Отут, саме в цьому аденіумі, оцей здоровенний, я отак буду зрізати, друзі, ті корінчики, які не потрібні. Для чого? Для того, щоб його садити і мати змогу просто його отак приподняти. Розумієте, щоб він таки був симпатичний і оце все коріння йому додавало такої, ну, як я кажу, цікавості щодо от цих бутилочок. Я ще раз кажу вам, на сьогодення люблю цю рослину, він мені потрібен. Отак зрізаю.
Буду всі інші робити вже без вас, тому що все ж таки це не дуже мені зручно робити на камеру. Ну, ви, дівчатка, хлопці, вибачте, будь ласонька, але як є, кажу, нічого вам не привираю, не кажу, що, знаєте, там мені там це не складно зробити, це складно, що там казати. І, можливо, деякі дівчата якось там правильно виставляють камеру, а в мене натхнення з'явилося, я бистресенько тут її схватила і бігом знімати, поки воно є і воно нікуди не зникло. Бо така історія з цим натхненням – це прям біда-біда. Не тільки у вишивці, якщо хтось не знає, я ще трошечки вишиваю, є рукодільниця, тому для мене це натхнення саме найголовніше. Я тут вже, бачите, без вас це робила. Давайте так трішки наведу ракурс. Вже присипала корицею. Коли отак обрізаю, беру звичайну корицю і ось так посипаю. У мене, до речі, на моєму каналі є таке відео, де я показувала, як я це роблю, але щоб ви його не шукали, бо все ж таки глядачів додається з деяким часом, і щоб ви його не шукали, ну і також саме найголовніше я, коли розказую вам про те чи про інше, отак просто вирішила вам сьогодні це показати, як то у мене відбувається. Просто я так роблю, мені так зручно, не видумую я там ніякі усілякі маніпуляції. Той, хто займається на постійній основі, і крім аденіумів, у нього немає ніяких квітів, ну я маю на увазі, да, такий контент, який тільки аденіуми, то можливо там частенько показувати це все, робити такий окремий контент. До речі, в Україні у нас я не знаходжу такого контенту на YouTube, так що, дівчата, у кого є ця рослинка і ви хочете бути блогером, <laughs> хоча я себе ним не вважаю, бо це треба робити на постійній основі, якщо ти блогер. Я маю на увазі оці всі виходи відео, таке інше. А в мене, коли немає нічого показувати, я нічого не показую. Натхнення то таке, знаєте, як я вже кажу вам, то велика сила. Так, друзі, ну, не буду затримувати ваш час. Ось я вам показала, що я зробила, як це все в мене відбувається. Зараз все це пообрізаю, те, що не потрібно, посаджу, саджаю, той, хто не знає, в лічузу. Це мені дуже подобається.
Цей ґрунт саме для аденіумів. Раніше у мене в цьому ґрунті зростали і зростають, ось бачите, ще зростають орхідеї. Дуже непогано це все відбувається, але я прийшла до висновку, що орхідеї все ж таки в мене будуть зростати в корі. Не того, що там, знаєте, в мене просто не вистачає часу придбати, навіть придбати оцю лічузу, а поки що на сьогодення у мене дуже багато є кори, я маю на увазі цього ґрунту, тому поки що пересаджу рослинки до кори, а у подальшому все ж таки повернуся до лічузи саме ось у такому випадку. Тобто і ті, і інші ґрунти я їх змішую, вони дуже себе крутезно показали, але не вистачає часу для покупки лічузи. Ось така історія. А мені дуже, дівчата, ось потрібна ця лічуза, бо у мене, я так, знаєте, зібралася саджати ось цей екземпляр, а потім так дивлюся, а у мене її не вистачає. І навіть ось цей саме аденіум цього сорту, так, а сорт тут зветься Butterfly Dance, якщо я не помиляюся. Це така буде жовтесенька, бачите, ось в таку стрічечку. Робіть стоп-кадр, читайте саме назву цього сорту, якщо вам потрібно. Дуже чекаю на його цвітіння. Не знаю, коли це буде, мабуть, на наступний рік. Але дуже чекаю, хочу подивитися, який він. Ну от, він вже дуже гарно в мене почав зростати. Подивіться, вегетація пішла повним ходом, а він ще в мене тут лежить, розумієте, ще не посаджений. Тому я вирішила бистренько це все зробити для того, щоб його мати вже у вегетаційному періоді, саме в такому, знаєте, гарному-пригарному. Тому саджаю і вже показую вам результат.
Але тут нічого такого особливого я не зробила, просто посадила, все зрізала, як ви тільки що бачили. Ну і він непогано в мене вже розпочав вегетацію. Знімаю я, дівчатка, не в той самий день, а навіть через декілька днів. Тобто, знаєте, такий фокус монтажа, то велика сила, обожнюю монтаж, хоча я йому приділяю дуже багато часу на своєму каналі, тому що для мене дуже цікаво дивитися такі, знаєте, відео, де є він, щоб розуміти і не відволікатися на сторонні шуми. Ну, я ще раз вам кажу, я люблю монтаж і гадаю, що людині, яка веде все ж таки YouTube, його потрібно опановувати для того, щоб бачити гарні відео, картинки, ну і таке інше. Хтось робить все і без нього чудово. Але, друзі, у мене така двіжуха дома, тому він мені просто необхідний. Ось я вам показую або намагаюся показати, що в мене вже мій аденіум. Подивіться, як він пішов у вегетацію. Показувала я вам раніше, але за оці декілька днів, бачите, він ще додав листочків, бруньочки повідкривалися. Не бачу я, чи тут видно вам, чи не видно. Отак, мабуть, буду трохи показувати, намагатися. Щось я так незручно якось стала. Підняла трохи камеру доверху, розумієте, і думаю, буде краще, а воно щось взагалі ніяк. Ну, загалом то так. Ну, буду вірити, що тут щось вам зрозуміло. Ось такий він в мене. Гарнесенький. Я зніму камеру зі штатива і потім наприкінці відео додам такі кадри, де буду вам показувати, як він виглядає, ну, трошечки ближче щодо ось цих брунючків. Ну, а поки що давайте далі. В цей період я ще встигла пересадити ось цю орхідею, яку я вам показувала, мабуть, мені здається. Якщо не показувала, я просто з цього горщика забрала лічузу до аденіума. Це в мене фалінопсис, він у мене сортовий, Пінк Фламінго. Зветься, його саме я купувала на чужині, якщо так можна сказати, та можна так сказати, проживаючи як В П О в Полтавській області, тому для мене дуже це такий, знаєте, знаковий фалінопсис. Він у мене трошечки відійшов, чого я його пересадила, окрім того, що мені потрібна була лічуза, бо він в мене не до був политий. Тому, думаю, треба пересадити, все-таки трохи там йому змінити історію ґрунту, свого догляду. Я пересадила, у мене його було два штуки, купувала я саме два штуки. Якщо знайду, дівчата, хлопці, полишу вам в описі до цього відео посилання на той відеоролик з покупочками. Якщо не знайду, вибачте, дивіться плейлист з орхідеями на моєму каналі. Ну, так я зробила, полила, бачите, з ним все добре, все гарнесенько, корінчики там он, трохи е, є, дуже їх добре видно. Ну, тобто, Пінк Фламінго ось такий в мене був пересаджений. Ну, а також, де я ще взяла лічузу до мого аденіума. Є в мене ось така Джулія, симпатична, гарнесенька, яку я також купувала. Є відео, дивіться. Отакий гарнесенький. Також у мене був недоглянутий повністю. Ну, я кажу вам, що я більше влітку знаходжуся на вулиці, тому трохи мої рослини від цього страждають, і я намагаюся завжди вибрати їм той ґрунт і ту рослину, яка все ж таки буде сама по собі зростати. Я вже наголошувала про це неодноразово, що мій канал про кімнатні рослини саме йдуть в такому варіанті. Тобто я шукаю не тільки кімнатні, а також і садові рослини, де мінімальний є догляд для того, щоб в свій час якомога більше приділити в інше русло. Ну, тому ось так. Але все ж таки фаленопсиси і родину орхідейних я обожнюю. Як ви бачите, не дивлячись ні на що, на мій такий дуже поганий догляд у рослинах, він все рівно мені дарує, як ви бачите, додаткову ось діточку. Він буде і подалі квітувати, бо в нього, бачите, гілочки не сохнуть. Тому я вважаю, що все з ним добре, не дивлячись на те, що йому не вистачало вологи. Бачите, він у мене трішечки постояв, вже потихеньку набирає тургору після пересадки. Я йому, ще раз кажу, змінила ґрунт, змінила трішечки менше, взяла горщик, бо це є той фаленопсис, який йде із сортосерії міді, тобто він не буде здоровенний. І я вирішила, що все ж таки йому той горщик був величенький, не дивлячись ні на що, що він все ж таки в мене квітував і далі буде квітувати, дає ось свою діточку, але все-таки хай буде в трошечки меншому. Ну і ось так, дівчата, хлопці, у мене що відбулося з моїми рослинами, з тими посадками, які в мене вийшли саме у серпні місяці, на його початку. Тобто я пересадила аденіум. Це була така, знаєте, посадка, яка потребувала саме цій рослині. Ну і також у мене, не дивлячись на те, що ґрунту для аденіуму не вистачало, можна так сказати, майже не було, все ж таки в мене з цього питання і ось вийшла пересадка також і фаленопсисів. Це дуже гарно, на мій погляд. Рослинки будуть отримувати те, що вони хочуть, тому що кора все ж таки для них більш сприйнятлива. Але ще раз вам нагадаю, що якщо буду бачити, що з ними щось буде відбуватися не так, я пересажу їх додатково, додам до цього ґрунту лічузу. Можу тут трішечки просипати, так, знаєте, для краси та для того, щоб вони вологу втримували, хоча тут і мох вони і так втримують. Але, ну, ще раз кажу, не вистачало, тому зробила ось такі маніпуляції. Але мені здається, все вийшло непогано. Друзі, пишіть мені, будь ласка, в який ґрунт ви саджаєте свої фаленопсиси, а також аденіуми, якщо вони є. А ще прошу вас обов'язково створити свій YouTube канал, якщо у вас є Для того, щоб мати україномовний контент, для того, щоб ми могли дивитися саме українські відео.
Аденіуми.
Дівчатка, не соромтеся, будь ласка, робіть це, тому що, ще раз вам нагадаю, його нема. Якщо є, полиште мені посилання під цим відеороликом в коментарях, щоб я могла пройти до садівниці і подивитися її контент україномовний саме з історії аденіумів. Я маю на увазі їх вирощування та догляді саме в Україні. До зустрічі, до нових відео. Завжди ваша Іра. Усім пока-пока і всім нам мирного неба, найголовніше перемоги, тихих та добрих днів, друзів і чудового спілкування. Пока-пока.